Для нашого міста велика честь проводити змагання такого рівня, коли зі всієї нашої країни саме в Кам'янське сьогодні з'їхались наші поважні ветерани. Шановні ветерани, я хочу від усієї територіальної громади нашого міста подякувати вам за захист. Кожен з нас пишається вашою звитягою, вашою силою духу, вашою стійкістю. Сьогоднішній наш захід черговий раз стверджує, що саме спорт є надважливішою складовою фізичної і психологічної реабілітації. Тому в Кам'янському ми створюємо, постійно вдосконалюємо всі необхідні умови для заняття спортом для наших ветеранів. Я бажаю, щоб сьогоднішній наш захід справив на всі гарні враження. Нехай перемогу здобуде сильніший. Приїжджайте до нас знову і знов і бажаю миру та перемоги Україні.
Від всього оргкомітету раді вас бачити тут сьогодні у місті Кам'янське на заході «Звитяга Нескорених». Від себе особисто і від оргкомітету побажаю вам найкращих результатів сьогодні і пройти обов'язково без травм. У нас є ще декілька приємностей, які ми повинні зробити. Подякувати саме тим, хто долучається, хто допомагає нам усіма силами проводити подібні комплексні заходи. І так, подяка від Федерації стронгмену України Кам'янському міському голові Андрію Білоусову.
За ініціативою і за проханням Федерації стронгменів України при підтримці Кам'янського міського голови та за його дорученням сьогодні в нашому місті проходять ігри нескорених, ігри незламних наших героїв. Це наші ветерани, наші воїни, які повернулися з війни і сьогодні, маючи проблеми зі здоров'ям, маючи травми і високі ампутації, вони сьогодні виступають на цих змаганнях.
Сьогодні у нас сто вісімдесят сім учасників з двадцяти регіонів України, які змагаються в п'яти адаптивних дисциплінах. Це жим лежачи, веслування на тренажері, ривок гирі, аербайк та інвастронг. В цьому році Дніпропетровщина у нас центром є Кам'янське. Коли ми звернулися з ініціативою провести влітку в Кам'янському змагання, то пан Андрій, звичайно, що рішення було одразу прийнято позитивне, і ми дякуємо за легкий перебіг організаційних питань.
Отримав мінно-вибухове поранення, втратив частину внутрішніх органів і був звільнений з лав Збройних сил за станом здоров'я. Потім помаленьку почав самостійно займатися спортом. Виступаємо вже в складі команди. Змагатись подобається. Це дуже, будемо так казати, хороша атмосфера, допомагає адаптуватися.
Ветеран З міста Павлоград. І хоч ми і ніч сьогодні, так і сказати, і не спали, але ми приїхали, щоб підтримати всіх ветеранів і себе також, і показати себе. І це підтримка духа, развитие фізичне і духовне.
Я з Донецької області, з міста Соледар. Зараз звільнений за пораненням і проживаю в місті Кам'янське. Добре місто. Часто проводять такі різні спортивні заходи, як це і інші, там, там армреслінг, ще щось. Якось стараються розгружати чоловіків.
Нашого міста виступає чотири чоловіка. Вони виступають в дисциплінах концепти, жим штанги лежачі і штовхання гирі. Місто Кам'янське – це така громада, яка дуже шанує своїх ветеранів, проводять для них різні спортивні заходи, реабілітаційні заходи.